У Чопі 26 листопада попрощаються із загиблим воїном Олександром Олійником. Похорон відбудеться об 11:50 на міському кладовищі. 86-річний чоловік травмувався внаслідок пожежі в Ужгороді. Загорання виникло у квартирі на третьому поверсі багатоповерхівки. Ярмарок безпеки провели на площі Театральній в Ужгороді. Це зробили за програмою акції «16 днів проти насильства», яка триватиме до 10 грудня. Артистка Закарпатського народного хору Тімеа Фабіан на початку повномасштабного вторгнення долучилася до Збройних сил України. До цього жінка не мала військового досвіду. Про службу в ЗСУ та про будні з автоматом Тімеа розповіла нашій знімальній групі. У Чопі 26 листопада попрощаються із загиблим воїном Олександром Олійником. Похорон відбудеться об 11:50 на міському кладовищі. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Чопської міськради. Олександр Олійник загинув 9 березня під час виконання бойового завдання у місті Ізюм Харківської області. У військового залишилися дружина, доньки, батьки та брат. Захисник родом із міста Лисичанськ Луганської області, працював у Національній поліцейській академії, згодом працював поліцейським. У 2019 році пішов служити у Збройні сили України. Вічна пам'ять і слава герою. 86-річний чоловік травмувався внаслідок пожежі в Ужгороді. Загорання виникло у квартирі на третьому поверсі багатоповерхівки. Про це повідомили на сторінці ДСНС Закарпаття у Фейсбук. Там написали, що рятувальники знайшли у кімнаті 86-річного мешканця, який надихався диму. Його вивели на вулицю, після чого чоловіка госпіталізували до лікарні. Загорання локалізували за 20 хвилин. Вогонь знищив речі домашнього вжитку на площі 4 квадратні метри. Стенд із магнітиками розмістили на площі Театральній. Зробили це для ярмарку безпеки. Це один із заходів акції «16 днів проти насильства».
Інформуємо громадськість про різні можливості у запобігання домашнього насильства, і кожен учасник може взяти собі магнітик із QR-кодом і по цьому QR-коду дізнатися всю необхідну інформацію про те, як захистити себе, як порадити друзям, що робити в випадках домашнього насильства. І також, коли всі магнітики будуть розібрані, то ми побачимо слоган «Чуйність перемагає насильство».
За словами Івана Фленька, на ярмарку безпеки представники правоохоронних органів, соціальних служб та громадських організацій розповідали ужгородцям та гостям міста про види насильства, як врятуватися від нього та як вони можуть допомогти.
Працівниками денного центру соціально-психологічної роботи з особами, які постраждали від домашнього насильства, вже опрацьовано понад 120 випадків домашнього насильства. Від початку року до листопада місяця працівниками денного центру надається психологічна, правова, інформаційна підтримка, а також у взаємопартнерстві із нашими Здійснюється підтримка, також перенаправлення до інших суб'єктів для забезпечення комплексу послуг. Це може бути як і підтримка Центру вторинної правової допомоги, підготовка позовних заяв. Це може бути і надання тимчасового прихистку.
До ярмарку безпеки долучилися представники громадської організації «Неємія». За словами директорки Тетяни Мачабелі, вони надають притулок та психологічну допомогу тим, хто зазнав насильства, а також допомагають із працевлаштуванням.
І наразі ми співпрацюємо із фондом ООН в галузі народонаселення та УВКБ ООН, це Верховний комісаріат з питань біженців. І наразі завдяки міжнародній співпраці ми розбудовуємо системи запобігання та протидії домашнього насильства, розвиваємо різноманітні спеціалізовані служби в місті Ужгороді і в Закарпатській області для того, щоб ті, які потерпіли, вони мали прихисток і отримали комплексну підтримку. І друге, розбудовуємо систему саме запобігання домашнього насильства, це на як національному, регіональному, так і місцевих рівнях.
Люди, котрі зазнали домашнього насильства, за допомогою можуть звернутися до Національної поліції та друзів чи знайомих. Представниця управління дотримання прав людини Нацполіції Закарпаття Тетяна Щерба каже, за 10 місяців цього року до поліцейських надійшло близько 10 тисяч повідомлень про домашнє насильство.
Протоколів складено 3900 по домашньому насильству. Якщо брати в розрізі всієї України, то станом на 10, ну, за 10 місяців це 202 тисячі і там кілька повідомлень про домашнє насильство і близько 60 тисяч протоколів по домашньому насильству. Чому протоколів менше, ніж повідомлень про домашнє насильство? Відповідь на це дуже проста, тому що не завжди підтверджується домашнє насильство, тому що можуть просто посваритися, чоловік і жінка можуть в стані алкогольного сп'яніння, бувають просто неправдиві повідомлення на 102 про домашнє насильство.
Під час ярмарку безпеки представники правоохоронних органів, соціальних служб та громадських організацій зав'язали оранжеві стрічки, аби таким чином підтримати загиблих під час повномасштабного вторгнення.
Ці стрічки ми пов'язуємо в знак підтримки постраждалих і загинувших внаслідок збройного конфлікту Російської Федерації. Помаранчевий колір символізує світле і вільне від насильства майбутнє. У нас відбувається перформанс з виставкою жіночого вживаного взуття на знак підтримки жінок, які загинули внаслідок домашнього насильства.
Тривав ярмарок безпеки 2 години. Руслана Гостюк, Леонтій Николишин, Суспільне новини.
Я все життя в музиці. Із 5 років я в музичну школу пішла. Мені це так подобалось, я сама записалась в музичну школу. Тільки перед фактом батьків поставила. Кажу: мама, тато, я хочу грати на скрипці. Ось, а в закарпатському хорі я вже 26 рік.
Ну, я взагалі не думала, що моє життя так повернеться. На 360 градусів закрутило мені голову і викинуло мене із комфортного життя. Це сталося в лютому. Я на той момент пішла працювати волонтером на вокзал, залізничний вокзал. І я побачила цей жах, що люди переживали тоді в перші дні, коли діти в піжамах з мамами, босі, ну, босі голі, голодні, плач, рев. Це мене дуже защемило. Ну, я думаю, іду я брати автомат в руки. Ось, ну я, звісно, не думала, що я попаду на війну, на передову. Ну, але життя так захотіло. Всевишній так вирішив, що моя доля така. І я попала на війну, не жалкую абсолютно. Це було з першого дня війни. Прокинувся патріотизм надзвичайний. Ну, і я і так патріотично ставилася до України. Хоча кажуть, ти угорка по національності, у тебе, напевно, немає. Ні. Коли в лютому це сталося, це настільки мене обурило, настільки захлиснуло емоційно, негативно емоційно до ворога, що я вважаю, що це просто підсилилось внутрі цей патріотизм. На передових позиціях ми були, це була Харківська область. Я не буду зараз уточнювати де, але це було там, де було дуже гаряче. Дуже емоційно я була переповнена. Я коли поїхала додому, ми всі плакали. Мама плакала, бабушка плакала, діти плакали, всі плакали просто. Ну, більше 3 місяців, саме на передовій. Із Закарпаття дуже багато було хлопців. Ну, якщо закарпатці, значить, це змішані всі культури, всі національності. Хто по-угорськи там щось слово, хто по там німецьке слово. Знаєте, що у нас дуже колоритний край, багатонаціональний. І тому ми, коли між собою спілкувались, інші, ну, з центральної України хлопці, котрі не розуміють закарпатську мову, вони були просто в шоці, що як ви це говорите? І всі ходили з блокнотами, записували всі слова. Їм так цікаво було. Відмежувалася від політики, я відмежувалася від всіх якихось політичного бруду. Ось, у мене є Україна, я зараз на даний момент тут живу. Я бороню нашу країну. Я згідна була життя віддати за свою державу. До сих пір я професійно тримала скрипку в руках. Тепер я професійно тримаю автомат в руках.
Ну, але я усвідомила одне на фронті, що як би нас не хотіли би знищити, саме українську націю, їм це не вийде. Тому що такі прості дівчата, прості хлопці, які хочуть жити в мирі і в спокої, вони боронять нашу країну і готові скрипку проміняти на автомат, проміняти родину на побратимів.